Доброго раночку. Ми прокинулись. Ні, ну Катюня, ну полеж трошки. Прийшла до мене пообніматися, а Таня тут схватила отой телефон. Да ну нашу схватила? Е так. <laughs> Будемо обніматися. Все, я не буду знімати. Я от дивись, я туди. Отак. Отак от, да. <laughs> І навіть туди не можна. Чухаємо вушко. Ну і ладно.
Усім привітулі. Так, на вулиці в нас дощ. По-перше, я почала знімати відео, бачите, починаю не з собачок. Про собачок, звісно, буде. Ну, як я можу не знімати собачок, як ми так зранку весело гуляємо. Ой, і оті, що до нас приблудилися, і все, і та Ася. Ну, в общем, короче, в нас дуже весело. Так, на вулиці дощ. З чого почала? На вулиці дощ, а я в темних окулярах. Чого це я в темних окулярах? Я признаюся, не фарбувалася. Чого не фарбувалася? Бо їду видаляти татуаж. Знову видаляти татуаж. Ну, я ж тоді, коли була, видалила тільки отут. І думала, що той, що залишився, зверху там це все перекриється, в общем, і все буде норм. Вот, але ж якщо, як я сходила на, до цієї дівчини, що мені робила брови, вона подивилася, і те, що я хочу штрихами, вот, то вона каже, що ні, треба видалити весь татуаж, бо там, де будуть штрихи, а між ними отой сірий татуаж, буде таке враження, що грязно, ну, начебто розмазане, отак от. М-м, не дуже мені таке подобається. Тому я знову записалася до Ірини, до тієї ж дівчини, що видаляла мені. До речі, дуже якісно це зроблено, дуже якісно. От просто м, вона казала, що може з першого разу так і не видалитись, видалилось. Оце весь початочок видалився. Тому зараз видалю все інше. Знову я це буду робити без анестезії, без... <laughs> Я терпляча. Вот, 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 що я ще хотіла розказати? А, до речі, я вчора балакаю з подружкою Сашою, І вона мені каже, подивилася ваш влог з Вікою, ну, про незручні там запитання і так далі. І от вона тобі каже, чи є щось таке, що ти, типа, про що ти їй не розповідала, чи там, ну, якось так. Мог би й помігати, звісно, що ти повертаєш. Вот. Про що ти їй не розповідала і про що вона не знає. Кажу, вже немає нічого, про що вона не знає. І вона мені нагадує історію з мого життя. Я аж прям содрогнулася, от по-другому я сказати не можу. Це історія, яку я викреслила. Просто викреслила з життя. От коли мені Віка запитувала запитання, чи є щось, про що б я жаліла в своєму житті? Так, є. Є. І Віка знає, я їй це розповідала. Вікі тоді було, ще не було трьох років. В общем, історія пов'язана з одним чоловіком. Але ця історія не вплинула, вообще ніяк не вплинула на подальше моє життя. Е, вот. І я коли повернулася додому з Вікою, мій батько, до речі, мій батько мені сказав: Таня, викресли це життя, просто забудь, цього не було. Не було. І я викреслила. От я навіть не знаю, як... <laughs> Да. В общем, так, я проїхала свій поворот, забалакалась, зараз повертаю. Тому не розповідала, не розповідаю і розповідати не буду. Є інколи таке, що от, е, забула, і як я кажу, Таня, ти молодець, ти це змогла зробити. Все. Не хочу згадувати, не хочу. Все. Всім пока.
Ні. Зараз їду на видалення. Так, а поки я буду видаляти бровочки свої, татуажик, не бровочки, бровочки залишимо. Поки видалятиму татуажик, подивіться, як ми гуляємо зраночку.
А хто знає, чого Кеті на вікні сидить? Чого вона чекає оце? Подивись віконце, подивись. Да, чого вона чекає? <laughs> Вона чекає Ремі. Да. Да, то масло Наташі. Наташа зараз приведе нам Ремі і поїде на дачу. А ми підемо з ним гулять. Так? Катю виглядає, отам виглядає, де він? Отак. Да? Я зараз піду зустрічати. А хто то у нас? <laughs> Хто то у нас за собаки? Ремічка вже прийшов до нас, да? І Віка вже прийшла до нас, зараз всі підемо гулять. Оця морда піде зараз гулять, да? Іди вдягай ошейника, іди. Давай. А воно вже Віка стоїть. Все, ми готові на вихід. Гуляємо разом. На березі вже нас чекають.
Я переключила на перший.
Там Барет чекає. Все, збираємось.
Іди сюди.
Ось комплект.
Ближче, ближче, ближче.
І ось комплект. <laughs> Дві, дві собаки, дві в нас собаки.
Боже, у тебе вже морда в чомусь, глянь. В чомусь вже морда грязна.
Так, так, да.
Все.
Все. Все, пішли гуляти, пішли. Ой, ой, все. Ну, дві, ми, дві собаки, все нормально. <laughs> Знову заполучили Ремі. Да, на цілий день сьогодні він до нас, до вечора. І ти у люди ото мішочок в руках. Покажи, що там.
Повний скла. Сейчас я какашку уберу.
Повний скла. Повний скла. Боже, це ужас.
Какашку положу.
Да. І от кажу, така красота, а б'ють бутилки, ну як можна, ну навіщо? Ну вже, ну, ну поклав уже тут і бутилку, не забрав. Ладно, ми збираємо. Ну, це набитого скла, бутилка об бутилку, просто видно, що дві бутилки розбиті одна об одну. Ну, і це може бути в лапаках у собачок у наших. Ото ми й ходимо з кульочками і збираємо.
Нож, топор, Та ножки тонюсінькі. Ідеальне життя після сніданку. Ідеальне життя, ідеальна поведінка. Отак от. Ну, все, відпочинок. Приїхала на тренування, а тут ось, <laughs> привіт! Ти мене впізнала, да. Ми зранку гуляли, да. А вона прийшла, ти моя зайка так. Така собака гарна. Подивіться, який в неї окрас. <laughs> Да, вона десь тут неподалеку, мабуть. Ти моя така гарнюсінька, така мосічка. Да, я тут на тренування приїхала, вона вже тут. Да, кругом встигає, нема чого тобі дати, нема, я ж не знала. Ну да, і все, і все, і коло мене сидить, і як оце? Ну що оце? Ну як оце йти на тренування? Ну нема нічого, нема нічого. Ой, господи, ну все, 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 моя зайка, я тебе можу почухати і піду тренуватися, да. Так, ну ось, хвилин через п'ятнадцять я буду без брівочок зовсім. <laughs> Потім нафарбуємо. Ірочка ось мені зараз все зробить, все як треба. Бо того разу класно вийшло. Так, все, я без брів. <laughs> Ні, вони, звісно, є там мої такі шерстіночки, трошечки шерстіночок є. Вот. Але ж я оце подивилася на себе, думаю, боже, це ж надо. Брови от настільки мають значення в обличчі. Ну це капець. Вони ж в мене, ну, ворсинки ті є, але вони такі світленькі, і здається, що в мене, ну, зовсім просто <laughs> лиса, по-іншому не скажеш. Так, бачили, яка мене зустрічала собачка на роботі? І я от, боже, в мене завжди по карманам отой кормік, ото все, що там, я ж з Кеті, всі куртки, в мене в карманах завжди е, корм і, як я кажу, сральні пакетики. <laughs> В кожному карманчику. А тут, ну, як назло, ну, нема нічого. Вона сіла біля того спортзалу, рівнесенько так, і сиділа. Боже, вона так довго там сиділа, я туди зайшла, в нас там, е, ну, двері скляні і видно. І я вже там, і все, дівчата поприходили, заходять, виходять, вона туди заглядає в ті двері. Ну, от, ну, ну що, ну, не було нічого. Ну, правда, я вийшла, <coughs> господі, вийшла з тренування, То вже те саме, вже її не було. Ага, чек. Е, видалення, оце, що було в мене зараз, е, шістсот гривнів. Ну, нормально, нормально. Тому що, <laughs> як там кажуть, за задоволення треба платити. Ну, задоволення таке собі. Хоча, я ж те саме, заходжу, кажу, Іра, е, ну, зразу все видаляємо, там пояснюю, там, тра-та-та. Вона каже, ви хочете все видалити? Кажу, да. Ой, треба було записатися, щоб більше часу, щоб на анестезію. Кажу, та не треба мені ніяка анестезія. Ой, ні, ну ви що, це ж, ну, ну воно ж боляче, да, це саме. Кажу, ладно, давай роби, якщо буде боляче, не будемо робити далі. Боже, п'ять хвилин. Ну, неприємно, ну, не, ну, не, ну це не те, щоб отак прям боляче, що прямо не, ну, ну, не знаю, може в мене, правда, якийсь такий больовий поріг, не такий, як у <laughs> нормальної людини. Ні, ну, вона цим клац, клац, ну, як, ну, як, ну, ну, як, ну, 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 неприємно, ну, нічого страшного абсолютно. Ой, я так, я, я завжди так стану, що це, щоб усім за... Ні, і зовсім не заважаю. Все, бачите, яка здоровенна поїхала. О, а я думала, що вона сюди звертає. Мусорка. От так от. Так, мені здається, що я все вам розповіла. Зараз я в магазин, окуляри не знімаю. Вот, бо мені треба рис. Мені рис, да? Коли я той рис їла? Кеті надо рис. <clears throat> Ай, потому що вчора вона мені таке чудила, ну вона мені чудила, я, конечно, вообще я в шоці була. Збираюся на тренування. Е, у мене тренування в вісімнадцять п'ятнадцять. Я в пів шостого виходжу. Це вже було, ма- ну, в- починаю вдягатись хвилин п'ятнадцять на шосту, да? Я починаю вдягатися, а вона е, завжди лежить, вообще не реагує. Вообще, от вдягайся, там, що хочеш роби, вообще без різниці. Тут вона встає, виходить, так виглядає. Кажу, ні-ні-ні, Кеті, думаю, щось переплутала, думала, що вже вечір, щас гулять підемо. Кажу, ні-ні-ні, Кеті, ні, я на роботу, ти дома. І оце я як сказала, ти дома, Боже, вона отак поперед мене сідає на этот самий, в очі мені дивиться, ну так, ну просто от щось хоче сказати.
Кажу: "Катюня, та ні, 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 ми нікуди не йдемо, тут, те саме, я на роботу, опять я на роботу". Боже, вона зривається. Побігла в, м, в спальню. Ой, до речі, забула за посилкою, зараз за посилкою поїду, ладно. Вот. Е, Зривається, біжить е, на балкон, на вікно. Оце е, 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 вікно дивиться. Я ну, кажу, що таке? Вона розвертається. Мимо мене пробігає туди до дверей. Я виходити з кімнати, вона перед мене заскакує і от просто от тримає мене. Я сьогодні Вікі розповідаю, вона каже, я б уже з хати не вийшла, то й собака щось відчуває. А я ні, в мене не те, я розумію, що вона щось хоче, але ж не розумію, що. Ну все як завжди, я йду на тренування, ні, ну ніяк. В общем, я до дверей, вона вперед мене, отак, до цих дв- двері, я, ну, ладно, відкриваю, а нас же ж ми ж на площадці, ми самі, ну, я сама, немає м, другої, да? Ми там одна в мене. А відкри... Відкриваю, вона туди вискакує, і вже як вона туди вискочила і почала на ті двері, отак лапами стала на ті двері, і так а-а-а. І я розумію, що вона хоче на двір. Явно, явно, другого нічого не можу собі вигадати. Кажу Кеті, що на, на вулицю, да, треба йти гулять, і вона кругом мене отак, хвостом на это, підскакує. Ну, тобто, я думаю, якби вона там щось в туалет так дуже вже сильно хотіла, ну хіба б вона так стрибала? Але явно їй треба на двір. В общем, накидаю поводок, це ж розумієте, да? Мені треба виходити вже на тренування, це ж все отак от. Виходимо на двір, Боже, вона на тому поводку, як побіжить, я за нею, думаю, що тягне мене, б- біжить на те саме. І біжить, уже якось так ноги розставляє. Я розумію, що точно в туалет. В общем, вона там от бігла трошки в этот, на ту травичку. В общем, кучка була така. Вибачаю за подробності. Хорошо, що в мене було два пакетика в сумці. Ой, в кармані. Я на руку один пакетик, потім другий пакетик. Кажу, Кеті, ну це взагалі. А вона оце все зробила. І так, знаєте, відходить в сторону. І так, ой, ну, ну, ну як оце? Ну, ну собака ж, а відходить в сторону так. Ах. Ви то уявляєте? А якби я пішла? От, ну, ну от як? От ми сьогодні йшли, обсуждали. Е, Якби вона терпіла б, там якось би зжалася, інтоксикація організму могла б початися. Або ж це все б вдома трапилося. Ну, в общем, я не знаю. Ну, вона мені, ми прийшли додому, зайшли, це от, ну, просто вона сходила рядом, попісила, і ми прийшли додому. Прийшли додому, вона запригнула на диван, так боком впала і дивиться на мене такими очима, що я думала, що вона мені зараз скаже: "Таня, ти молодець". <laughs> От тільки так.
Ну, нічого, все нормально. <clears throat> Сьогодні зранку, ну так трошки, та саме, ну, е, ну, с- кажу, що, що таке скріпляюче. І я не знаю за чого. Єдине, на що я думаю, це печінка. Я відварила печінку і кусочками її нарізала в обід. І от кажуть, що от мені Люда Барита каже, що ой, мені вже не один казав, що е, печінка може отак от е, подіяти на слабкість желудку. Але ж шлунку, ну я не знаю, ну я давала їй печінку раніше. В общем, тайна покрита мраком, але треба купити рису, зварити. От, вона в мене їсть все, трошечки туди бульйончику для запаху і все. І все буде в нас норм. В общем, сьогодні ми гуляли, вже, в принципі, все нормально. Це ж було вчора. Вот. Щось у мене сьогодні. Проїхала оцю, ету, де видаляють брові, Авіценну. Ладно, повернулася. Зараз їду. Що мені треба було? Мені треба було на почту забрати посилку від Юлі. Ой, і там подаруночок для Кеті. Нарешті я буду відкривати посилочку, і там щось для неї буде. А посилочка з мохом, як завжди. Так що знову повертаюся. Потім вже в магазин піду. Господі, хоч би повернутися та не забути за тим рисом в магазин зайти. Все, за посилочкою.
Ой, захекалась. Ось такий коробочок дотягнула до машини. Фу, все, забрала.
Я вже дома. Короб дома. Щось очікує, вже очікує. А я точно знаю, що там щось для неї є. Так, точно знаю, що там щось є. <laughs> Зараз будемо розпаковувати, да. Я вибачаюся, але я буду без голови. <laughs> Бо не хочу я такі брови свої показувати, не хочу. Так, треба ніж, ніж чи щось таке. Я вже відкрила посилочку. Тут, звісно, причудовий мох. Ой, я не знаю, це треба показувати, бо це ж просто щось неймовірне. Тільки подивіться, неначе я в лісі. Ой, вообще, яка краса! Боже, який класнючий мох. В кого є равлики, бігом замовляйте, бо пішли дощі. Буде ж все мокре, а зараз він трохи-трохи вологий. Свіжайший мох. Так, ну і ось, дивіться. Ось.
Ось, дивіться. Це да, це тобі. Це тобі нарешті дочекалася ту посилочку, да? Що не пахне? Зараз рису зварю, да, і добавлю. Ага, не пахне. Ой, ладно, зараз відкрию. <laughs> А так вже пахне, да? Так пахне? Ой, така гарна дівчинка. На, на, зараз я тобі з рисом дам. Да, зараз. Так, ну що, собі я, звісно, теж купила щось. Рибку отаку купила собі, сьогодні посмажу на вечерю. Вот. Молочка, сирочок, ну таке, короче, по мелочам на чотириста гривнів. <laughs> Авокадо, ну і так далі. Все, кінець влогу. <laughs> Я піду кормити оцю красуню. А вам всім кажу па-па!